Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий день нашої поїздки нібито по гриби, але сьогодні не так гриби будуть, як нас цікавить чебрець, малина і чорна ягода в якому стані. Але грибними місцями ми пройдемося, подивимося, що робиться на даний час в високогір'ї Карпат. І так, сьогодні субота, число, здається, двадцять сьоме, не пам'ятаю. І ми курсуємо високо в гори. Е, значить, е, ну, до одинадцятої години десь падав дощ. А тепер ні одної хмаринки на небі. От і здається, мені чобіт не треба буде брати. І досить тепло на дворі, мабуть, градусів двадцять два десь такого. Не знаю, не дивився, але так мені здається. Парко, гриб росте, не знати, як він себе почуває в горах. Їдемо подивитися, що робиться в високогір'ї Карпат. І так, гуляю я вже по високогір'ї хвилин двадцять. Зокрема, дивлюся і на місця, де мали би рости білі грибочки. Поки що жодного результату немає. Що я знайшов? Три лисички. Ось таку сироїжку я знайшов. Ну, то вже веселіше. Ну, але нічого, ми не здаємося, чогось ми сюди приїхали. Е, зробимо розвідку. Хтось повинен робити розвідку. Ну, значить, пропало на мене, значить, пропало на мене. Значить, поки що нуль. Ось появилися дощовики. Кому цікаво. Раз появилися дощовики, значить, скоро будуть і білі. Ну, випав тут дощик порядний. Землиця, землиця змокла, змокла. Гарно, добре. Ось у нас чортів гриб, або сатаністський називають його.
А білих не бачу. Ну нічого, добро. Добро і таке. Хочете вірте, хочете не вірте. Ось він, перший високогірний білий грибок середнього зросту, ваги нижче середньої. Або, сказав би, середня вага. Ось такий він. Нарешті. І чомусь зразу настрій піднявся. Веселіше стало. Ну вже. Ось які ще сироїжки я знайшов. Буду повертатися. Буде курочкам вечеря. То із, чебре... із чебрецом не дуже густо. Чебрець вже відцвітає. Ось він. Знайшов пару штук. А ось три ягодки чорні. О, зараз з'їм. О, дві, три. О, але солодка. На сонці вигріта. Але мало. Мало. І так пройшло вже десь година часу. Ну, з десяток сироїжок я бачу. А білого тільки одно. Будемо підніматися ще вище. То і череп, чебрецю до годі знайти. Так як білого гриба. На, а його колись було тут море на поляні. Ох, що я знайшов. Лисичок пару знайшов. О. Ех, хоч то.
О, знайшов мухомора. Фіксуємо. Ось такий мухомор. Тут і чебрецю мало що є, і ягода вимерзла, і малина ще не дозріла. Одним словом, о, побачив декілька штук кам'янок. О, так, то є рідкість. А тут ще чебрець пару штук зараз зірву. І, мабуть, треба повертатися до техніки нашої і переїхати іншу частину, більше внизу. Може, ми там щось знайдемо. Цікавий грибок виріс. І що це за грибок? Він подібний до маслюка, але де тут маслюки? То щось подібне до, до моховика, щось таке. З'їхав я з верхів трохи нижче і будемо будем малинку збирати. Ну і не так густо, як би хотілося, але ось є малинка. Кусочок природи. От і завершуємо сьогоднішню поїздку. Високогір'я Карпат. Поїздка, я рахую, вдалася. Хоч і майже нічого ми не знайшли. Одного білого, з вісім штук лисичок, трошки чебрецю, ну і більше літра малини. Такий наш результат. Ну, а вам, як завжди, бажаю якомога кращого результату, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і перемоги над нашим ворогом. Так мені підказували. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі вже завтра.
Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий похід в низини Карпат по білі грибочки, нібито по білі, ну переважно білі. От е, сьогодні неділя, сьогодні неділя. Хочеться перевірити ті місця грибні, де ще білий грибок не бачив світ Божий. І так, шоста година, вночі падав сильний дощ, зараз темнувато. Для цієї справи я взяв ліхтарик. Я думаю, що якусь годинку він поможе, щоб не чекати, поки повністю розвиднеться. Що ж, вперед, що саме цікаве, фіксуємо на камеру. Ось і перші білячки. О, молоді. Ось колічки, а ось який потужний біляк виріс. Мабуть, підеш ти на розсаду. То пройшло вже хвилин сорок. Дощик не крапає і далі темно. От щось такого білячка знайшли. Ой, який же білячок. В лісі ще темнувато, дощ паде. Ей, грибів не густо. Ну, але ой, який слимачок. Так, а тут вже з'їли. От ще які білячки. Ой, який грибок чудовий. Тут один, а ось там виріс і другий. Ось який.
Які ще три грибочка. Ось один, ось другий і там вон третій. Ось бачу, який тут на дорозі виріс білячок. Так, тут я робив порядок з невеличким. А йдемо далі, я ж там побачив. Ось тут білячка побачив. Ну і там який виріс. Досить непоганий. Ось він який. О. Які ще молоді білячки виросли. От. В лісі далі темно. Дощ лиє. В лісі темно. Ну а грибочки попадаються і парить. Досить сильно парить. Які два виросли білячки. О. Дивимося, чи вони гожі. Та, здається, гожі. Ось там один білий, а тут три в купочці. Ще три білячка. Білячки, опа. Білячки ялові. В горах чомусь немає. Мали би паралельно в горах бути. Ну, нема.
Ще два білячка. Які ще два велетні. Один. Так, два. Другий. Вже, здається, і дощ перестає потрохи. Правильніше перестав. Світліше стало. О, який чекав на мене. Ось іще непоганий. О, якось дощ перестав і веселіше стало і з грибами. Он в яличках який білий виріс. Ось там. Тут такі от два. Ось там. Під смерекою павшою. Ой, який гарний. Ах. Є. І так, прийшов час завершувати наш сьогоднішній похід. Я рахую, похід удався. Відносно вчорашнього дня в високогір'ях це і небо і земля. От показую я результат. От такий сьогоднішній результат. І затратили ми за такий результат порядка чотирьох годин. Результат є, збирати було трошки важкувато. Дощ і темнота заважали, але нічого, ми справилися. Завтра буде наша ділянка, інший ліс. От, а сьогодні ми завершуємо. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і перемоги над ворогом.
А також хочу нагадати, щоб ви не засмічували ліс, він так бідує. А також не копали грибочки, копали тільки дозрівші грибочки, щоб розсіювати міцелію. От і всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Ще білячок.